Станіслав Петрович зрозумів, що постарів, після того, як, не додивившись до кінця порноролик, у якому дівчина пригощала піцею трьох хлопців, вирушив на кухню вечеряти. Сашка послали здавати аналіз насіннєвої рідини. Медсестра йому каже: бачиш, он на тій поличці стоїть баночка. Я вийду, а коли ти все зробиш, то покличеш мене. Медсестра виходить, чекає, через десять хвилин не витримує, заходить, від побаченого вона шокувала. Усі стіни забризкані, а в баночці ні краплі. Сашко, що ти наробив? А я вам що, снайпер чи що? На ту поличку та ще й у баночку потрапити. Для жінки справжній чоловік має виглядати банкоматом. Просто мовчки дав гроші і все, а не ставити дурні питання, чому так багато і на яку хрень вона їх хоче витратити. Коли невропатолог сказала Петрику, що він невротик, той ввічливо поцікавився у неї: прошу вибачення, але скажіть, будь ласка, це прохання чи все ж таки діагноз? Сидять дві куми, випивають. Одна питає в іншої: слухай, кума, а як ти вважаєш, чому мужиків завжди тягне до жінки поміж ніг? Що означає чому? Запам'ятай, кума, мужика як собачку завжди додому тягне. Їде Петро на полювання, а дружина в нього слабка напередок була. Ну він своїм братам і каже: так, дружину мою не чіпати. Коли Петро поїхав, молодший брат лягає до неї в ліжко і каже: ну що, Оленка, повертайся, любитиму тебе всю ніч. Оленка лежить надута і мовчить. Ну ти дивися, а то я такий. Оленка повертається до нього і каже: мій чоловік знає, що ти такий, тому й надів на мене пояс вірності. Коп у цивільному підходить до повії та запитує, що скільки коштує. Орал п'ятдесят доларів, анал сто доларів, класика сімдесят п'ять. Коп починає надягати на неї наручники, а повія така: постривай, постривай, для збочинців подвійний тариф. Батьки кажуть своїй дитині: наступного року, коли ти закінчиш школу, ми хочемо, щоб ти вступив до медичного інституту та став лікарем. Цікаво, і як я стану лікарем, якщо я навіть муху не в змозі вбити? Запам'ятайте, якщо в сірий дощовий осінній вечір вам раптом занудиться, то це не осіння депресія. Це означає, що у вас у крові впав рівень червоного, напівсолодкого. Розмовляють дві подруги. Одна запитує: а ти кажеш чоловікові, коли відчуваєш оргазм? Ні, він не любить, коли я йому на роботу дзвоню.